Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Сьогодні наші волонтери рятували ось цю красуню. Під сильною зливою, під кущем, вона сиділа і просто просила про допомогу. Жалібно нявкала. Волонтери не змогли пройти повз. Саме тому сьогодні дівчинка, яку ми назвали Ася, приїхала до ветеринарної клініки на огляд до лікаря. Адже, на жаль, задні лапи Асі буквально її не слухаються. Вона не може нормально пересуватися. Лікарі оглянули дівчинку, взяли аналізи та зробили рентген. Вердикт такий. Артроз двох скакальних суставів на задніх лапах, а також дуже велике запалення, яке найхутчіш потрібно лікувати, адже саме через нього Ася майже не може ходити. Асі приблизно 13 років, і ми її остання надія. А нашою останньою надією є ви. Зараз у притулку просто жах. В нас буквально немає коштів, щоб закупляти корми для тварин, які зараз проживають в нашому притулку. А зараз нам потрібно рятувати життя Асі. Тому, будь ласка, ми благаємо вас про допомогу та підтримку для нашого притулку. Адже ви наша остання надія. Будь ласка, ми благаємо вас про допомогу.